Перший раз про Ротарі я почув на такому засіданні великому, де збирали дуже багатьох полтавців. Це ті люди, які займалися якимось бізнесом, люди, які були колишніми комсомольськими, партійними функціонерами, господарськими діячами. І це було представлення Ротарі взагалі в Полтаві. Я був на цьому самому засіданні, перша поява Ротарі в Полтаві. Я був там гостем, звісно, серед, приблизно, можливо, 200-300 людей було, може, я перебільшую. Це був дуже великий зал, де сиділо багато людей. Власне, на цьому якось мене це не зацікавило. Не знаю чому. Не час був, напевно. І потім друга поява Ротарі в моєму житті — це був Василик Вася, з яким ми знайомі були з 90-х, 89-го року. І ось він вже тоді був членом Ротарі клубу і людиною, яка збирає туди інших людей. От у нього є така здатність, талант, можна сказати. От, ну і я, так сказати, став об'єктом його пропозиції, і він мене запропонував мене в клуб, і клуб мене прийняв. І це я зміг оцінити лише пізніше, тому що мені здавалося, це якось все нормально, я взагалі не турбувався за те, приймуть мене чи не приймуть. От. Але потім, коли я вже, ставши членом клубу, побачив, як відбувається процес прийняття членів, як це складно іноді проходити, як деякі люди, які хочуть стати членами, учасниками цього ротарі руху, вони не приймаються клубом, бо хтось заперечує з якихось причин йому, можливо, особисто відомих. То і тільки тоді я оцінив, наскільки мені, це така пофартило, скажімо так, і я став членом ротарі клубу, здається, без жодних якихось заперечень з боку тих або інших людей. Членами ротарі клубу, як я собі уяснив з процесу прийняття, могли стати люди, які досягли певного успіху в житті в різних сферах. І на той час Полтавський ротарі клуб формувався за такою представницькою ідеєю, тобто запрошувалися люди різних напрямків діяльності. От. Ну, і я туди потрапив як представник такої видавничої діяльності, бо я на той час був видавцем, видавав в Полтаві газету, це «Жовта газета», «Коло», «Все ТВ». Це такі були газети у нас. Ну, власне, можна мене вважати було на той момент людиною Яка досягла успіху, бо газета була, ну, таким явищем в полтавському житті, принесла користь десяткам чи сотням тисяч полтавців. Ну, сотням тисяч мається на увазі впродовж там періоду свого існування. От, бо багато людей багато разів цим користувалися. От, і, власне, напевно, через це, бо мене знали саме через цю діяльність, я був цікавий для членів Ротарі клубу, в якому я зустрів людей інших, які досягли у своїх сферах, у телебаченні, у видавництві, в бізнесі, в адміністративній роботі. От, ну, власне, це було, ну, чудово. Пробувши певний час в клубі, у 2017 році мене було обрано президентом клубу на наступну цю каденцію 2017-2018 рік. Відповідно, я був зобов'язаний вести засідання клубу, організовувати його діяльність різнонапрямкову. От, і, ну, власне кажучи, забезпечити бюджет цього клубу, забезпечити, ну, власне, інтерес як членів клубу до того, чим ми займаємося, так і нових людей, які мали прийти за цей період. От. Отже, я став президентом і почав свою діяльність на цьому посту. От. Із знакових речей, які ми організовували, це були, звісно, проекти благодійні. От. Ну і частина діяльності, частина моєї організації полягала в тому, щоб зробити змістовним і цікавим дозвілля і перебування в клубі для членів клубу. Ну, звісно, про один із головних таких проєктів, напрямків можу сказати, що це продовжувалась робота по підтримці дитячого садочку «Гніздечко», яку на той час активно вів Михайло Шлафер, член нашого клубу. До речі, представник творчого напрямку в клубі, ну, як на мене, надзвичайно талановитий, ну, художник і взагалі гуморист. Мій особистий проєкт, напрямок, це був проєкт по випіканню і наданню іншим клубам ротарійських пряників. На той час в мене ще вже працювала пекарня, я виготовляв медові медяники, пряники з начинкою. Ось, і частину цих пряників на благодійних засадах передавалися іншим клубам України, вони їх викупали, і ці кошти йшли на наші проекти. З проєктів, які можна віднести до забезпечення такого цікавого перебування в клубі, можна назвати кілька поїздок. Згадується одна з поїздок, яку ми організували на завод «КрАЗ» в Кременчуці, де нас гостинно приймав генеральний директор цього заводу. Відповідно, побачили дуже багато цікавого, техніку, випробування цієї техніки. Це було таке дуже цікаве шоу. Був проєкт, який запам'ятався, ну, не тільки нам, а й багатьом полтавцям, який відбувався він називався «Пісенний вернісаж», і ми брали в ньому участь, виступаючи із піснею, яку виконували на сцені Полтавського театру імені Гоголя. І це була пісня, до речі, яку я на той час, ну, придумав, написав. Вона називалася «Перший сніг». І от ми гуртом її співали з представленням нашими членами клубу картинок, які, ну, це був такий сценічний відеокліп до цієї пісні.
Перший сніг, ти і я, наречена земля, наречена земля.
Була дуже цікава і творча робота. І я думаю, що ми, ну, достойно представили наш клуб перед полтавською громадою. Я тоді ще писав вірш вступний, мені це було дуже цікаво. Взагалі поетичний настрій, він, ну, певний час перебував зі мною. Зараз це якби не так, але, ну, на той час було натхнення багато і весело писати. З тих речей, до яких я приклав активно свою творчу здатність, це був такий ротарійський квест, який ми проводили в рамках загальнополтавського заходу, який носив Характер такий навіть міжнародний, ну так він називався, Полтавська галушка. І на цей захід ми запросили багато ротарійців з різних куточків України. І, відповідно, я придумав таку забаву, де ми мали ходити по місту і рухатися від локації до локації, відповідаючи на запитання, шукаючи правильну відповідь і правильний напрямок далі. Це таке було пізнання Полтавщини, пізнання історичних пам'яток Полтавщини. І ось така група ротарійців, які зголосилися взяти участь у цьому квесті. От разом зі мною вони рушили містом. Точка збору була на самому святі Галушки. І результатом були, звісно, і ціллю цього квесту це було збирання коштів на наші благодійні проекти, які організовує Полтавський Ротарі Клуб. Конгрес Rotary International, який відбувається кожного року в різних країнах світу. І я мав таке бажання, мав можливість, звісно. Того року конгрес проводився в Новому Орлеані, в Сполучених Штатах Америки. В Новому Орлеані я потрапив у цей вир цього дійства Міжнародного конгресу Ротарі. Ну, що Ротарі – це всесвітній рух, який започаткований був в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, на батьківщині його, в точці, де творилася, ну, в тому числі історія Півдня Америки, от я став учасником цього заходу. Ну, впадала в очі ця згуртованість, і згуртованість, в першу чергу, людей, які туди приїхали, яких об'єднує одна ідея – служіння суспільству. Власне, всі ці питання тільки в глобальному масштабі розглядалися на Ротарі на цьому конгресі. От, були різні заходи, поїздки, екскурсії, була спільна вечеря, де можна було відчути дух і оцей настрій цих людей, які дуже відкриті як для світу, так і для членів Ротарі. Ця згуртованість всередині Ротарі, вона вражає взагалі. Ну, була декілька різних можливостей і потреб звертатися за допомогою до ротарійців. Ну, це я зараз вже кажу не про цей конгрес, а про взагалі ротарійців. То в кожному разі, кожного разу я отримував максимальну допомогу і сприяння у моїх навіть просто навіть особистих питаннях, не кажучи вже про запити, які стосуються безпосередньо ротарійської діяльності.
Пробувши в Ротарі клубі, Полтавському Ротарі клубі тривалий час, настав момент, коли я вирішив піти з клубу. От, ну, якщо я роздумував над цим пізніше, ну, буквально сьогодні, коли готувався до цього запису, і хотів, думаю, як би мені про це розповісти, так, щоб це було, ну, і зрозуміло, ну, і самому мені зрозуміло, без деталізації зайвої. Ось я придумав, що це має бути така відповідь концептуальна, тому що я вірю в безперервність нашого буття, нашої душі. Відповідно, той період життя, коли ми виходимо на вершину нашого успіху, він базується на наших попередніх досягненнях. І ми не усвідомлюємо цей рух. Ми рухаємося до нашої якоїсь вершини от на крилах оцієї неусвідомлюваності, на крилах попередніх наших досягнень. Ну а потім за цей час, поки ти туди сходиш на свій Олімп, відбувається паралельний процес, який би я назвав поступове скочування все-таки в певні стани. Твоя частина тебе формує якусь іншу реальність. І ось ти настає момент, коли ти опиняєшся в цій реальності. Ну, можна сказати, що це таке було певне дно в моральному і психологічному сенсі. Ну, і навіть і фінанси це зачепило. Це чіпляє все абсолютно. І ось на цьому такому, в такому настрої я вирішив припинити своє членство в клубі для того, щоб, ну, не знаю, розібратися, напевно. От. І ось пройшло, мабуть, скільки років? 5, можливо. Я навіть не рахував, ну, ось такий тривалий час. І я знову вирішив повернутися до клубу, на що моя донька запитала мене: ти знову успішна людина? І ось це прекрасне було питання, і воно характеризує те, що наше перебування, моє особисте перебування в стані, коли ти нічого не хочеш, нічого тобі не потрібно, нічого тобі не цікавить, і все в тебе начебто погано, це не вічний стан, і ти збираєшся, власне, із своїми силами, збираєш усе в кулак, волю, всі свої здібності для того, щоб знову рухатися, ну, вперед, вгору, до якогось світлого свого. І ось, відповідно, зараз на цьому етапі я знову повернувся до клубу і Це підтвердження того, що Полтавський Ротарі клуб – це, власне, клуб тих людей, які почувають себе добре, але коли людина себе почуває добре, вона може цю доброту, цю радість, яку вона в собі має, нести іншим. Ну, чим, власне, Ротарі клуб Полтави і займається. Повернувшись до Ротарі клубу, я відчув, що за період, коли мене не було, клуб зробив надзвичайно багато, тому що на цей період припала і епідемія COVID-19, і саме головне, початок повномасштабного вторгнення російських загарбників до України. Відповідно, вже якби в такому історичному перегляді того, що робив клуб, я побачив, скільки за цей час зроблено Полтавським Ротарі клубом для і захисників, і для їхніх родин. Двоє із наших членів клубу зараз знаходяться в лавах захисників на війні, і маємо можливість допомагати і їм в тому числі. І зараз, власне, клуб живе саме цією подією, тому що, ну, це саме головне. Головне нам пройти цей етап і вийти з нього переможцями у всіх сенсах цього слова, тому що ми всі віримо в це, як то кажуть, віримо в ЗСУ. І я думаю, що клуб буде продовжувати саме цей напрямок роботи. Мало того, про це навіть говориться, як ну, певне встановлене для себе обмеження. Тобто от на цей період ми маємо свої зусилля зосередити на цій загальній меті всіх українців. От. І я, як член клубу, теж хочу прикластися до цього. У мене є там певні ідеї, я їх зараз обдумую. От, вони потребуватимуть певних зусиль, участі, моїх зусиль, участі інших членів клубу. І я хотів би зробити якісь масштабні проекти, ну, як в рамках клубу, так і в рамках навіть ротарі українського.